Є у мене така цікава історія про нашу замкову гору, де замок колись був. От. Там ще в совєтські, совєтські времена там був ресторан. От. Костьол з- стояв польський. І ре- ресторан, і музей такий одноетажненький, старенький. От. Музей, краєзнавчий музей. От. І якось я іноді після, це вже було, було діло після армії, любив іноді зайти пообідати там у цьому ресторані або повечеряти, потім йти додому з роботи. От. Як?
Які це роки були?
Та це були вісімдесяті, десь перша половина вісімдесятих років. От. І якось я сижу в ресторані, обі, е, то, обідаю в ресторані. Ресторан «Рось» називався він. От. Обідаю, і десь за, через столик туди на, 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 за, сиділи компанія, така чоловік, ну, десь четверо м, мужиків. І один із них мене зацікавив, в нього лице, от як показують козаків е, то, в кінофільмах, як, е, як е, оце в Рєпіна на картині, оце ко- козаки пишуть там письмо, отакі, з такими усами, де- ну типічний козак такий, тільки е, оселедця не хватало. Ну, от. Дивлюсь, він е, теж на мене так внимательно щось дивився, встав, підходить до мене, сідає за столик. Говорить: а знаєш, от на цьому місці, де с- ти сидиш, буде построєна церква. От. Трошки ще щось розказав, щось розказав, що я, я вже запам'ятав, десятиліття назад було, не, несколько десятиліть назад це все було. От. Він сказав щось, і коли я якось зайду в цю церкву, щось, щось станеться, щось таке серйозне станеться. От. А що я м, толком не можу сказати, я розказую тільки те, що я бачив, що оцей людина, оцей козак, я так поняв, зараз я вже поняв, що це був характерник, козак-характерник. От тільки вони могли таке, е, так предвідити наперед, це ж совєтські времена. От, і ще. Потім П- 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 Йшли годи. Через е, це, че- через цю гору провели дорогу, построїли мост. Оцей мост, що веде, ось у нас тут іде. От. Построїли мост, одреставрували цю, цей костьол, е, що з одної сторони стоїть там польський. От, органний зал зробили зараз там. От, з другої сторони по- е, поставили пам'ятник е, Ярославу Мудрому на цьому місці, десь, де я, с- де я, де я, де я сидів за столиком. От. А далі построїли новий краєзнавчий музей, такий е, солідний, гарний, великий. От уже.
Поруч.
По- по- да, з другої сторони, бо, ну, це все на цій замковій горі, тільки з другої сторони, туди далі він і був, там краєзнавчий музей, тільки невеличкий, одноетажненький. А тут дивлюсь, ну я так подумав, думаю, щось козак трошки. М, На що того, що е, добротний ресторан знесуть, я, я теж сумнівався тоді. Ну, бачу, що його дійсно дорогу робили, знесли. Вот. І это, поставили на цьому місці пам'ятник Ярославу Мудрому. Ну, думаю, да, це, тут же церква должна була бути. <laughs> Але йшли десятиліття, е, це, цей пам'ятник подвинули в сторону і на цьому місці построїли, там була колись церква, це сама древня, е, там фундамент од неї остався, на цьому фундаменті і построїли. Це сама древня церква, десь е, як город, так і церква такого де- тисячолітньої давності. От, та була церква. От, на цьому її реставрували, її построїли на цьому фундаменті знов цю, цю церкву. І так город од неї, в принципі, і ім'я получив. От. Бо, м, а пам'ятник, о, я ж говорю, одвинули на удивлення на пам'ятник Ярославу Мудрому.
Це скільки років сім назад построїли там церкву, да?
Да, десь з десятиліття назад. Я, я не зафіксовував. Білі, е, це, це вже на тому ж місці, на тому, де я, с- де я сидів, оце на, ето, за столиком.
Але на тому ж місці.
От, на тому ж місці, кажеться, під, під нами був, а він говорив тоді, що тут з старої церкви фундамент під етім, е, під, е, під цим столиком. О, е, Древньої церкви, ще першої церкви в цьому городі. Ну, от.
І отакий випадок у мене був. От. Так що, ну це, е, якби хтось розказував з других рук, я подумав, би, а, опять <laughs> анекдот розказує. А тут, це, тут я сам був свідетелем того, що оця людина сказала за років тридцять-сорок, а то й не знаю на- за скільки це ще в совєтське время, от, коли мені було, ну, може, двадцять чотири годи, може, двадцять п'ять. От, с- сказала, що от на цьому місці буде, де ти сидиш, буде церква. І воно так і сталося. Кончились с- про, е, пропав Совєтський Союз, і, і, і там построїлась нова церква.
Що ти думаєш, звідки він знав?
Ну, Я не, не бу, я, не- я не в таких случаях я не думаю. Я говорю те, що я м, бачив сам своїми глазами, що отакі предсказання дійсно можливі. Це факт, і все.